Реабілітація – це невід'ємний комплекс заходів, спрямованих на відновлення здоров'я. Про розвиток реабілітаційних послуг на Чернігівщині та про те, де їх можна отримати безкоштовно, розповів начальник управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації Андрій Лінник.
На сьогоднішній день заклади охорони здоров'я Чернігівської області, їх дев'ять, уклали договір з Національною службою здоров'я України на надання реабілітаційних послуг. На території міста Чернігова це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, міські лікарні номер два, номер три і номер чотири і Чернігівська центральна районна лікарня. В області це Ніжинська центральна міська лікарня та міські лікарні Ічнянська і Менська.
Ліжковий фонд у реабілітаційних центрах регіону на сьогодні становить двісті сорок місць, а стаціонарну допомогу отримують сто вісімдесят дев'ять пацієнтів. План реабілітації розробляється для кожного пацієнта індивідуально.
Реабілітація починається після гострого періоду хвороби чи травми, так вона і називається – післягостра реабілітація. Вона починається в стаціонарних умовах і продовжується після виписки пацієнта із стаціонару на амбулаторному рівні.
Реабілітація має тривати не менше ніж два тижні в стаціонарних умовах і три тижні на амбулаторному етапі.
Якщо це амбулаторний пакет, то на одного пацієнта сплачується близько одинадцяти тисяч гривень. Якщо це стаціонарний пакет, то тут залежить від того, за скількома напрямками проводиться реабілітація. Якщо це один якийсь напрямок, наприклад, серцево-судинна система чи опорно-руховий апарат, це близько двадцяти тисяч сплачують за пролікованого пацієнта. І якщо реабілітація проводиться більше, ніж за, за, за декількома напрямками одночасно, то це тридцять три тисячі гривень.
Реабілітація після хвороби є запорукою відновлення та важливим процесом, що може значно покращити якість життя людини, тому не варто відкладати її на потім.